Хоча Україна славиться багатою історією та культурою, проте творчість українських ігроробів за межами відомих ігор, таких як «Сталкер» та «Метро», залишається маловідомою. У нашій рубриці ми дізнаємось про цікаві українські ігри, які можуть вас здивувати як в хорошому, так і в поганому сенсі. Останнє, що я пам'ятаю, це бій під Ненацьком. Так, у нас починається зразу з якоїсь е- сумної події. Очевидно, прокинувся, я відчув, що мене тянуть кудись, ніби мішок з картоплею. Я у полоні, безсилля, але все ще живий, цим покидькам, мабуть, щось від мене потрібно. Зараз я в темному підвалі, це не схоже на військову базу, скоріше захоплена ворогами сільська хата. Якісь дивні звуки, лайки, хрипи, булькання, звуки падіння тіл на землю.
Surprise, motherfucker.
Двері підвалу зі скрипом відчиняються. Голос: «Добрий день, серденько, не бійся, вони померли. Мабуть, не сподобалися мої грибні пиріжки».
І я офігів, Валера.
О, мало не забула, стара, тут великий ящик гранат залишився, ти точно зможеш використати їх для чогось доброго, тільки обережно. Ага, ми тобто зараз в тилу ворога, і ми зараз будемо дроном, напевно, ще скидувати гранати.
Клас! Ништяк. Улет.
До мене повільно повертається свідомість, я один в тилу ворога. <laughs> У мене є дрон і хороший запас вибухівки, <laughs> як я й казав. <laughs> Так, це гарно, це гарно. Хороший початок гри. Отже, це україно-фінсько-німецька гра. Про німецьку я не впевнений до кінця, але це точно україно-фінська гра. Здається, сімдесят, після того, як гра окупиться, сімдесят відсотків коштів будуть спрямовані на армію дронів та «Повернись живим». Тому це точно наша гра, і вона точно заслужено, навіть якщо там українських розробників тільки там третина чи скільки, гра точно заслужує потрапити в нашу добірку. Я вже дрон чи я ще не дрон? Я вже дрон. Добре, бо ніг нема. Ніг нема, значить дрон. А, ні, я мужик. Так, повернення пральної <laughs> машини.
Оці руки нічого не крали.
Все, тепер я дрон. Тепер я дрон і мужичок одночасно. Хе-хе, З, В. Так, А, щоб скидати, Х, щоб дивитися, на кого я скидаю. Чпоньк.
Уничтожил!
Чпоньк. Хе-хе-хе. Мені нравиться, як воно горить.
Ну, а мені це по приколу.
Очевидно, що гра стьоп, ось, але в неї хороший посил, і вона робить хорошу справу. В тому плані, що кошти будуть іти на дуже потрібні справи. Так, ну, схоже, схоже, що ми навчилися грати в цю гру. Бабусина хата. Тут пиріжків їсти не можна. Ну, це дуже класно, що ти не просто літаєш. Тобто, що вони, що є ще й механіка ходити, дивитися. А це що? Сосісіська. Новий боєприпас. Добре, полетіли. Лови!
Как же это произошло?
Это что происходит?
А типи такі на, на пофігу. Лови.
Такие злые на нас, на всех, на Россию, на нас. Я не знаю, от чего так.
Тут по мені стріляють чи що? Вони намагаються по мені попасти. Ну, успіху вам, хлопці, попасти в маленький дрончик.
Попутного вітра тобі в сраку.
З гранаткою я буду їх дуже довго вбивати, їм треба якось, щоб вони скучкувалися. Поки що піду пошукаю ще танки. О, бачу. Бачу ціль. Питання, чи він там в селі бабку, як в нього там діла, чи він може переносити гранати, чи ні, і рухатися кудись. На, щось ти приніс. Тобі щось приніс, тобі щось приніс. Та, та, звичайні танки, цей фраг, фрагівський не взриває. Треба танкові снаряди. Так, лови. О, гарно.
Что это такое?
Так, а є якесь прискорення в дрона? Дрон має свою сталу швидкість, і вона трошки, <laughs> трошки не швидка.
Зрозуміла.
Так, а яка ціль? Цікаво, яка в мене ціль? Тобто перегасити всіх орків, чи е, яка ціль? Поки що не бачу, що було якесь, знаєте, завдання конкретно. Так, ну бачу ще три танки. Зараз буде один, бо в мене тільки два боєприпаси, але, але на два стане менше. Можливо, я навчання не до кінця <laughs> пройшов, таке теж може бути. Проникніть на сигнальну вежу і отримайте важливу розвідувальну інформацію з ворожого комп'ютера. Окей! Ось воно що. Нарешті тут в мене є якесь чітка, чітке завдання. Тобто мені потрібно добратися моїм пациком на вежу. Посміхнись, тебе знімають.
Что у нас происходит?
На випередження. Є? двісті чи триста? Треба брати фрагову зброю, таким чином я швидше їх порішаю, а потім кинути в них сосісічкою. В якості боєкомплекту сосісічка це прикол. Так, десь я тут ще бачив одного нещасного. Ось він. Двох. Ой, хлопці. Все, здається, тут все. Опускаємось. Беремо пралочку, <laughs> піжину і веземо бабці. Так, дрон хай тут все і буде. Ми йдемо пациком. Пацик, куди нам? Так, е, полізли чи що? Можна лізти? В цьому ж суть чи ні? Зараз мені покажуть, в чому суть. Ти в хату, певно. В хату! Термінал завершено. Друга ціль. Знищить всі ворожі сили поблизу. Ворогів залишилось сім. Бачу танк. Бачу танк. Йдемо спочатку повалимо пациків, які вже навоювались.
Ну, хуже уже не будет. И бац, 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 брить, бац, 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 брить.
Черные мешки.
Вигніть російських загарбників з ферми. Ворога залишилось шість. Мені потрібно десь би йти до мого дрона. До мого дрона це от сюди. Схоже. Ага, і ще, ще й стрибати можу. Ух ти що. Так, схоже, це типу моя друга база. Ось там, бачите, <laughs> літає над нею <laughs> лисичка з цим. <laughs> З якимось ен ел о, чи що це таке. Так, добре, переключаємося на нашого дрона. Ось мені цікаво, що це над хаткою літає. Це типу чекпоінт чи що це. Ми це можемо підняти.
Можемо підняти.
Вау.
Я не попав по ньому задалеко, бляха. Пацани? <laughs>
Понятно всем, что что-то идет не так.
Чи ви ж не встанете, ні? Там прям triple kill мав бути. Triple kill! <laughs> Ой, а тут зараз буде double kill.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
Це ж було вже.
Ну що ж, в загальному мені гра подобається, непогано, але потрібно розуміти, що нічого видатного. Це просто, мабуть, на вечір е, гра, розслабитися, повбивати орків, і що важливо, якщо не найважливіше, це допомогти нашим Збройним силам України. Тому що в грі, судячи по тому ж навчанню, дві механіки – нищити ворога і носити стиралки. Тобто в грі мало контенту, скажімо так. В грі мало контенту в контексті різноманіття. Знову ж таки, не те, щоб сильна проблема, тому що тут є чим займатися. Ти йдеш від бази до бази, руйнуєш толпи орків, взриваєш їхні танки. В принципі, це все досить весело, прикольно, але знову ж таки потрібно розуміти, що це все ні в якому разі не можна утотожнювати чи якось приймати як щось схоже до військових дій, тому що це просто сатирична гра, яка, ну, по суті, до реальності не має нічого спільного, крім того, що наші воїни неймовірно круті і неймовірно сильні, але це все, знову ж таки, не так все просто, як отут, як в грі, щоб <laughs> не склалось в когось такого враження, бо люди є різні, сприймати можуть гру по-різному і так далі. Знову ж таки, мені сподобалось те, що ви можете грати як за персонажа, так і за дрон, що дуже класно, тобто все ж потенціал для розширення геймплею дуже-дуже широкий. Правильно, що вони зразу не брали якийсь, якщо у них немає можливості, фінансів і так далі, брати якийсь широкий функціонал, широкий геймплей, який вони не зможуть потащити. Дизайн також прикольно зроблений, є багато різної техніки, багато різних модельок, машин, будівель. Це все зроблено прикольно. Тобто, резюмуючи, гра в потенціалі може бути залипательна, цікава, в якій можна буде багато провести часу. Ну, принаймні, кілька вечорів точно. Але не потрібно себе обманювати, в грі ще є дуже багато куди рости. Гра ще, по суті, альфа, чим і є дочасний доступ, що абсолютно нормально. В грі, по суті, одна музична тема, в грі, по суті, два види боєприпасів, в грі, по суті, два види ворогів. І все. Тобто, в майбутньому це може бути справді досить цікавий проект, якщо там потрібно буде підкрадатися вашим персонажем, який там буде звідкись з тилу ворога, навколо нього ходять вороги, він заліз в якусь там хатку, навколо літає дрон, всі там його вишукують, потім з'являються якісь дро... антидронова зброя, ще щось, ще щось. Тобто потенціал для розширення цієї гри, потенціал для її покращення і перетворення в суцільний, великий, якісний продукт, ну не те, що великий, але великий по об'ємам, а не великий по бюджетам, звісно. Тобто в якийсь дуже класний, якісний інді потенціал в неї є. Зараз це типова гра з дочасного доступу, з дуже обмеженою кількістю механік, з дуже обмеженою кількістю функцій, але знову ж таки добре, що розробники не брали на себе забагато, що воно було поламане, забаговане, вони показали напрям, куди вони хочуть рухатися, і мені подобається те, що я бачу, і я сподіваюся, що розробники ре- реалізують цей потенціал, і буде багато цікавих різноманітних ситуацій, а також додадуть механік, якими можна буде і потрібно буде маневрувати. Підняти, наприклад, не боєприпас, а якусь <laughs> сосісічку і кинути в якусь там якийсь димар чи ще щось, чи ще щось. Бачите, тут, ну, дуже багато модельок, ось Байрактар лежить. Тобто вони запарились, вони реально запарилися, вони зробили досить цікавий полігон, але це мало. Це дуже мало. І це потрібно розуміти, і не потрібно себе тішити ілюзіями, що це якась вже велика гра, яку можна там надовго залипнути і багато грати. Ні, це гра на годинку, на дві, на три, не більше. Далі будемо бачити. Поки що те, що ви бачите, те є. Що ж, на цьому на сьогодні все. У кого є бажання і можливість, підтримуйте цей проект спонсорством на Ютубі. Знизу є посилання, ну, знизу є кнопка, ви підтримуєте. І так я буду розуміти, що ви хочете підтримувати цей проект з нашими іграми, з іграми з українською локалізацією на цьому каналі. Всі кошти з нього будуть йти сюди, на підтримку цього проекту, на монтаж і тому подібне. На цьому на сьогодні все. Зараз у вас на екрані інша гра, наступна, яку ви можете подивитися, ознайомитися з нею з цієї ж серії. Зустрінемося в наступних відео. Дай Боже, до зустрічі.